Погода в Україні у травні 2023 року буде досить прохолодною. Стовпчики термометрів будуть повільно підніматися до високих плюсових значень, зокрема до комфортних +25 градусів, повітря прогріється лише в кінці місяця. Такий прогноз погоди озвучила синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. За її словами, погода в травні буде переважно сухою. Найближчим часом про потепління не йдеться, як і про сильну спеку у другій половині місяця. Комфортні +25 градусів, можливо, будуть лише у другій половині травня, сказала синоптик. Раніше в Укргідрометцентрі повідомили, що у травні 2023 року середня денна температура триматиметься в межах від +14 до +18 градусів, у горах лише від 10 до 13 градусів тепла. Місячна кількість опадів очікується на рівні 35-72 мм. Лише на Закарпатті та Прикарпатті може випасти від 132 до 170 мм опадів, а це трохи вище норми. Український синоптик, кандидат географічних наук Ігор Кібальчич розповів, якою буде погода в Україні влітку 2023 року. Згідно з прогнозом, літо буде відносно прохолодним, але без різких стрибків температур і опадів. Вище 29 градусів стовпчики термометрів не піднімуться, а це означає, що нестерпної спеки не буде. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.